Добрий день.
Ага.
Вас будемо тут знімати на відео.
Доброго дня.
Доброго дня. У нас наступна ситуація. Вже неодноразово ми були тут, представлятися ще раз не буду. Депутат міської ради, це є член виконкому міської ради, це є житель. Ситуація наступна. До нас звертаються приватні підприємці неодноразово. Ми вже виїжджали на місце, навіть викликали працівників правоохоронних органів, що в них вимагають кошти за роботи, яких не робить газконтора. Ми приїжджаємо на місце, запитуємо людей з газконтори, що вони тут роблять, чому вони приходять. Получилося, що за місяць працівники газконтори були у одного приватного підприємця, у жінки, у депутата міської ради Дубенчука Юрія, були 15 разів. Останній раз ми викликали працівників правоохоронних органів, звернулися у прокуратуру. Прокуратура поставила дану ситуацію на контроль і має дати нам вичерпну інформацію щодо законності працівників газконтори. Ну, получилася ситуація наступна, що от я був у вас в кабінеті, ми говорили, якщо вони не будуть виконувати дані роботи, то вони не мають брати за це кошти. Ми запрошували недавно на спілка учасників АТО, запрошували вас як директора газконтори, прибув ваш заступник чи там помічник. Ну, він пояснив ситуацію, що це теж незаконно, що вони приходять вимагати. Чому ваші працівники, чи це ваші працівники, чи це взагалі якісь незаконні працівники? Ну як ви, як працівник, кажете, що це незаконно брати дані кошти, а приходять ваші працівники і кажуть, що вони будуть відключати газ, якщо дані кошти не будуть сплачені. Яка відбувається ситуація, може, получається розбіжність, що ви як керівник кажете, що це незаконно, а ваші працівники приходять і кажуть, що це законно, і вони взагалі відріжуть газ. І за один місяць, це я називаю тиском, за один місяць вони 15 разів прийшли до приватного підприємця перевіряти, чи приватний підприємець правильно користується газовими приладами. 15 разів за місяць.
Я зрозумів. Відповідь проста. Платити приватний підприємець повинен тільки згідно цих нормативних документів за виконану роботу. Виконана робота є у допусках і в маршрутних картах, які це. Тобто для тих підприємців, які не згідні з цим, ну якщо мають такі претензії, я дав вказівку, аби конкретно при виконанні робіт, акт виконаних робіт безпосередньо, не тільки, ну неможливо, наприклад, виконати акт виконаних робіт, от приходить людина і безпосередньо власник. Тобто власник має дати телефон, ну має, і він має позвонити, що сьогодні з 10 до 12 години будуть виконувати такі роботи. Чи ви присутні, чи продавець, будь ласка, підійдіть, розпишіться за виконану роботу. Тому що Всі на даному етапі ми в Україні живемо і підлягаємо закону України.
Закон України.
Так, і вправо-вліво, я рахую, недопустимо.
Дивіться, яка ситуація.
Так.
Ми зверталися до даних працівників газконтори, які прийшли, бо вони показали акт виконаних робіт, за що має сплатити дані кошти.
Я вибачаю, що
Дані особи не показали ні одного акту і не сказали, де що вони виконали дані роботи.
Значить, ще уточняю вголос і на камеру пишете. Перше. Кожен працівник газового управління повинен мати посвідчення, щоб то не виникало питання, хто лівий,
В одного працівника було посвідчення, а в другого працівника посвідчення не було.
Посвідчення достатньо. Посвідчення повинні перевірити, це вимога моя. Якщо нема посвідчення, Якщо нема посвідчення, власник може не допустити до...
Перевірили працівника. Один тільки.
Ну, один може.
Один працівник мав посвідчення, другий працівник сказав, не мав, що бо в них ніхто ніколи не потребує даного посвідчення. Ми запиталися, чи в них є припис. Вони кажуть, ми прийшли відключати газ. Ми запитуємося, у вас є припис, якась директива?
Відключення газу здійснюється на основі тих же, знову ж, нормативних документів, згідно встановленої схеми, попередження і так далі. Тобто, якщо йде конкретно, тому зараз ми розглядаємо питання про оплаті за технічне обслуговування.
Так, от, ще така секундочка. Вам відомо, що був даний такий факт?
По Довбенчук?
Так, по Довбенчук.
Відомо.
Що ви можете сказати? То значить, ваші працівники зловживали службовим становищем. Вони не мали ні припису, вони не мали ні посвідчення.
Я можу сказати таке, щоб я рахую наступну річ. В кожному випадку треба розібратися. Тобто, і будемо просити вас, наприклад, якщо це встановлено законодавством України, то не можна, щоб власник не підлягав, не підпорядковувався закону, який встановлений. Тобто ви повинні, якщо ви хочете внести ту лепту, допомогти.
Ви в законі, в нормативному.
Ні, ну, то однозначно. Згідно, я цілком згідний. В межах законодавства воно право-ліво не дозволяється. Тобто я від себе вимагаю, щоб мої люди межу закону не переступали, і відповідно, ну, у нас є вимога до цього. Якщо ви маєте бажання таке допомогти, то, будь ласка.
Так, ми без питань всі робимо.
Згідно. Тому дивіться, аби не було ніяких таких претензій, наприклад, я зараз не розказував за таку річ, по структурі газового управління, за виконання цих робіт, чітко я ще раз декларую, що всі роботи, за які оплачують, це є акт виконаних робіт, який підписує споживачом і відповідним представником газового розподільного підприємства, відповідно за виконану роботу. І всі оплачують згідно регламенту робіт, які встановлені. Аби це не виникало в нашому розумінні таке, що я сказав одне, а так далі, і десь мої слова неправильно страктували, за цю роботу відповідає заступник по технічній частині начальника, це Кабин Володимир Михайлович. Зараз ми перейдемо до нього, і він надасть не тільки відповідь усну, а надасть підтвердження нарядів, робочих листків і так далі.
І надасть нам акти виконаних робіт.
Однозначно.
Ну, як каже приватний підприємець, що він не підписував протягом уже півроку, не робили ніяких робіт у нього і ніяких актів він не підписував.
Якщо не робили, то він це покаже і за то платити не буде. Я це офіційно заявляю.
Ми можемо Можемо переходити в це.
Тут без проблем. Переходимо, Володимир Михайловича, і він вам конкретно вже як безпосередньо.
До нас звертаються як до представників влади.
Ви, будь ласка, заберіть камеру, я позувати перед вами не збираюся.
Ви є службова особа і згідно чинного законодавства ви
Ви зрозуміли?
Ні, ми мусимо знімати.
зобов'язані.
Покажіть мені документи, на якій основі ви прийшли, я маю вам.
Ми як депутати міської ради прийшли.
Зрозуміли? Покажіть документи.
Я можу до вас звертатися як громадянин.
Покажіть документи, що ви депутат.
Дивіться, Володимир Михайлович, я вас лишу. Тут задача така, щоб ви чули позицію.
Маєш документ?
Хлопці хочуть нам допомогти, і я до того двома руками.
Корнієнко.
Тобто є вимоги до оплати чи відключення за обслуговування, юридичну сторону Довбенчук за технічне обслуговування.
Я
Тобто, за що вона має заплатити гроші, довести, доказати, або в іншому випадку, чому вона не заплатить, на основі чого ми її відключимо. Правильно я сформував питання?
Так. Дивитесь документи?
Це.
М?
Документи дивитесь?
Точно? А що я маю? Може, ви з дороги прийшли?
А ви документи не маєте?
Може.
Ми можемо з дороги.
Приватне, оце.
Хто вам сказав, що це приватне приміщення?
Я вам кажу, відповідаю. Комп'ютер це, контора.
На підставі чого ви це відповідаєте? Ви можете показати документи, що це є приватне приміщення?
Можу, чуєте, ви поїдьте в область, чуєте, там є, чуєте?
Ну покажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, яку область, я у вас запитую, ви мені лише що робите зауваження. У вас є документи, що це є приватна власність?
Значить, чуєте?
Тоді ми вам не надамо землю, як міська рада, тому що це є приватна власність.
Це є приватна власність. Чуєте? Це є приватна власність.
Давайте тако, я вас переб'ю,
Документи покажіть, будь ласка.
А мережі,
Володимир Михайлович. Володимир Михайлович, я вас переб'ю, не йде про то. Вимога в тому, що хлопці на нашій стороні, я так вважаю, а сторона наша — це законність. Так, я розумію. І ми хочемо законності.
Сторона законності. Ми хочемо, щоб ви розуміли.
Тут не приватно підприємство і так далі. І в даному випадку я бачу навіть, дивіться, зараз Володимир Михайлович вам доведе, що згідно нормативних документів, чому людина повинна платити, так?
Не може бути.
І які виконані роботи. По факту, що було по цьому. А далі люди, можливо, нам і не прийдеться відключати Довбенчук, вона оплатить гроші.
а де це пише?
Так, сідайте. Володимир Михайлович вам доведе.
То ви підпорядковуєтесь даному керівнику чи ні?
Підпорядковуюся не по всіх питаннях.
Не по всіх питаннях. Що ви можете пояснити на наступну ситуацію, що відбувається по приватному підприємству?
Заберіть камеру, я вам я нікому я працюю.
Ми на камеру вас будемо, мужчина, ми на камеру вас будемо знімати, тому що це є ваше законне право.
Чуєте?
Якщо це не є наше законне право, маєте право звернутися в правоохоронні органи.
Значить, чуєте? Значить,
Викликати сюди працівників правоохоронних органів і заявити, що ми у вашому, так, можете вже дзвонити на 102, що ми у вашому приватному приміщенні вас знімаємо. Можете дзвонити на 102?
можу, але я не хочу.
Дзвоніть на 102, щоб вам доказали, що ми законно тут знаходимося, що ви є заступник.
Я знімаю, я не буду давати відповідь. Чуєте? Я не буду вам.
Покажіть мені, будь ласка, документи, що ви є заступник.
От у мене немає, значить я не заступник.
Тоді виходить, що ви нам не дасте коментаря.
Чуєте? Не дам.
Не дасте нам коментаря. Ну тоді виходить, що керівник
Ми до вас можемо йти в кабінет.
На якій основі?
газконтори.
А чого ви маєте йти до мене в кабінет? Який другий номер?
249 47, 92. 247 92.
Ну, ми вам представляємося, я є депутат міської ради. Можете записати мене.
Так. Так.
Що ви чекаєте, щоб я записала?
Ні, ми чекаємо цього чоловіка.
Ні, ми чекаємо людину, хочемо встановити, що це за дана особа.
Ви подивіться там, коли у мене дні прийому.
Ви мені покажіть, будь ласка.
Я вам сказав, що це приватна власність.
А де у вас? Вас навіть не напише, не напише. Ви мені сказали, ви мені покажіть, будь ласка, документи, що це є приватна структура.
Подивіться з другого боку, там пише. А я не зобов'язаний показувати.
А ви зобов'язані представнику влади, депутату міської ради, якщо знаходяться дані
Ну ви це стверджуєте, що це є приватна власність.
Чуєте?
приміщення на території ради, яку він представляє, ви зобов'язані представитись.
Так воно не моє, це не моя приватна власність.
Якщо ви не представляєтесь, ми викликаємо слідчо-оперативну групу по 102, щоб вони вияснили, хто ви є такі.
Будь ласка. Давайте, давайте.
Будемо викликати тоді 102.
Викликайте.
Доброго дня. Це вас турбує депутат міської ради Зузяк Володимир Олександрович. Просимо вас надіслати слідчо-оперативну групу в газконтору у зв'язку з тим, що ми прийшли, до нас було звернення громадян, щоб перевірити законність роботи газконтори.
То я зараз.
І вийшла ситуація, що ми зайшли до заступника.
Там поміняли керівника, і я не можу щось дозвонитися. Пробуйте ви до телефону керівника.
Людина не представляється, не показує посвідчення, каже, що це приватна власність, просимо вас вийти за межі, за територію, веде себе хамсько. Ми хочемо, щоб виїхала слідчо-оперативна група, встановила, що знаходиться в будівлі газконтори, яка людина і що вона на даний момент перебуває, чи вона є працівником газконтори, і чому вона не надає відповідь звернення громадян.
Там у мене телефон цього Михайла, його поміняли.
Тому що вона звертається, що це є приватна власність, і ми прийшли до нього додому. Ми хочемо, щоб...
Ну зараз я піду то йому там нормально.
Чекаємо. Робимо дії.
Ти маєш те саме.